Приміщення релейного захисту та автоматики Марія Лясковська жартома називає одним зі своїх кабінетів. Контролювати справність високовольтного обладнання – її завдання.
Дуже важливо дивитися за обладнанням, тому що якась халатність може призвести до аварії серйозної. Є огляди і в нічну зміну, потрібно дивитися на обладнання, чи немає якихось таких іскріння, коронування. І якщо, ну, не дай Бог, щось є, потрібно одразу доповідати диспетчерові.
На одній з підстанцій, яка живить Вінницю, працює Марія. Її оперативність у випадку аварійної ситуації не дає залишитися містянам без електроенергії.
З обладнанням високовольтним треба завжди бути на ви. Треба витримувати ті відстані, які потрібно по правилам.
В енергетиці Марія вже 14 років, з них 3 працює електромонтеркою. Каже, спрацювалася з колегами-чоловіками.
Потрібно робити оперативні перемикання, ремонт обладнання якийсь періодичний. І тобто усі ці операції з перемикань тут я виконую. Також виконую огляд обладнання, слідкую за режимом роботи, за самим обладнанням.
Навчання було нелегким. Півроку теорії, кілька екзаменів та місяці практичного стажування. Утім, зараз, каже, профі та здатна вчити інших.
Усі доброзичливі, підказують, якщо щось потрібно. Тут головне показати чоловікам, що ти до своєї посади відносишся серйозно, чітко виконуєш обов'язки, тоді тебе будуть поважати чоловіки.
22 грудня українські енергетики відзначають професійне свято. Саме вони тримають енергетичну безпеку держави і роблять усе можливе, аби українці були зі світлом попри постійні атаки ворога.
Відчуваю відповідальність, ну, але цю роботу має хтось виконувати. І, ну, якщо вже я обрала цю професію, то я вже, ну, намагаюся виконувати свої обов'язки якісно.